Баскетбольний турнір пам'яті Сергія Гуссіді.
Пояснити, чого вони мають шанувати, чому вони мають пам'ятати.
Розкажемо, як пройшов спортивний захід на честь героя з Миколаєва. Лялька-мотанка – берегиня нації.
Для підтримки бойового духу військовослужбовців.
Яка мета виставки, котру днями відкрили у Миколаєві? Виставка чотирилапих.
Ми намагаємося їх проводити щомісяця.
Покажемо, як у Миколаєві знайшли нові родини для безпритульних тварин. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Упродовж минулої доби Миколаївщина зазнала кількох російських атак, повідомили в ОВА. Вчора ввечері на околицях Миколаєва зафіксували удар безпілотника. Тип наразі уточнюється. Пошкоджено фасад і вікна приватного будинку. Також вчора ввечері та сьогодні вранці зафіксовані атаки еф пі ві дронами акваторії Очаківської громади. Цим же ранком артилерією обстріляли Куцурубську громаду. У селі Дніпровське пошкоджено два будинки. Обійшлося без постраждалих. Учора ввечері російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Як повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, окупанти знову били з артилерії по житлових будинках. Загинула сімдесятип'ятирічна жінка, ще двоє літніх людей постраждали. З різними травмами вони наразі перебувають у лікарні. Ще одній п'ятдесятитрьохрічній жінці, яка зазнала вибухової травми і контузії, бригада швидкої допомогла на місці. Далі пряма мова свідків вчорашньої атаки.
Вікно тільки там, там на сімдесят сьомому, тільки за це так вроді бачила, що ні. Такого пошкодження немає, вроді.
Багато вибухів було.
Ага.
Вибухів багато було.
Вибухів дванадцять. До мене з заходу.
ес бе у оголосила підозру російському військовому Антону Шкумату за порушення законів і звичаїв війни. Про це йдеться на сайті Генеральної прокуратури. тридцятитрирічний житель Ростова-на-Дону, командир роти сто восьмого десантно-штурмового полку під час окупації Первомайської громади на Миколаївщині змушував цивільних копати окопи. Крім того, відомо, що він погрожував місцевій жінці зброєю, пропонуючи стати його так званою польовою дружиною. Однак отримав відмову. За даними ес бе у, наразі тривають заходи для притягнення фігуранта до відповідальності. У Миколаївському обласному Т Ц К прокоментували інцидент з ветераном Олександром Сиваком, який порізав руку перед проходженням В Л К. Там повідомили, що чоловік прибув до Первомайського районного Т Ц К дванадцятого травня разом із групою підтримки та влаштував так званий перформанс, попередньо викликавши швидку допомогу.
У Т Ц К це назвали провокацією з метою дискредитації мобілізації. Сам Сивак, ветеран війни, заявив у Фейсбуці, що його документи підробили, а в розшук подали незаконно. За його словами, акція була протестом проти зневажливого ставлення та проблем у військкоматі. Натомість в обласному Т Ц К заявили, що їх співробітники діяли виключно в рамках законодавства. Працюють задля краси рідного міста. Телеканал «Март» побував на комунальному підприємстві «Миколаївські парки», де наша знімальна група познайомилася з людьми, які щодня наводять лад у місті та займаються благоустроєм місцевих скверів і парків. Відзначимо, що нині на підприємстві працюють близько трьохсот осіб. Хто ці люди і чому вони вирішили пов'язати себе з такою роботою, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Дивимося, доглядаємо, щоб було гарно у нас в нашому місті. І стараємося для людей, щоб люди були раді і довольні нашою роботою.
Так Олена розповідає про свою мотивацію щодня йти на роботу і виконувати довірену справу. З лютого цього року вона працює озеленювачкою на комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Тож затишні вулиці, охайні сквери, доглянуті дерева і чисті зупинки – усе це результат щоденної праці таких людей, як Олена. Хоч їх працю зазвичай не видно, але результати завжди очевидні.
Починаємо працювати з восьмої години, йдемо на участок або нас відвозять. Я працюю на проспекті Центральному. Коли треба, обрізаю кусти, коли треба, просапую, коли треба, поливаємо. І ну, так і далі дивимося, доглядаємо.
На підприємстві працюють майже три сотні працівників, і тут кожен на своєму місці. Інша співробітниця Олена прийшла сюди ще два роки тому з іншої сфери і з того часу вже стала фахівчинею третього розряду.
Я за фахом не озеленювач, мені це подобається, і я прийшла і працюю. Мені подобається різноманітність. У нас різні задачі. Ми і садимо, і прибираємо сміття, і озеленюємо, косимо. Ну, дуже мені це подобається, різноманітність.
На балансі підприємства десятки одиниць різноманітної спецтехніки – самоскиди, автопідйомники, подрібнювачі гілок, поливальні машини. Це дозволяє оперативно реагувати на потреби міста. Але головне – це люди, які відповідально виконують свою справу, каже один з найдосвідченіших працівників, шістдесятип'ятирічний Михайло.
Наша бригада состоит из десяти
Наша команда – це наша бригада, яка складається з десяти людей. Бригада дуже дружня, всі один одному допомагають у різних ситуаціях. Працюємо по парам і загалом мені подобається ця робота.
Сьогодні на ка пе «Миколаївські парки» працюють люди різного віку з різним досвідом, але об'єднує їх спільне бажання зробити місто кращим, забезпечити роботу місцевих жителів і нарощувати можливості свого підприємства.
Наразі відкриті вакансії на нашому підприємстві – це озеленювач, це саме такий важливий працівник, і їх, ну, і зараз наразі багато вакансій. А потім старший бухгалтер, електромеханік, маляр-штукатур п'ятого розряду. Наше підприємство пропонує своєчасну заробітну плату, стабільну, можливість кар'єрного росту для всіх працівників.
По всім питанням щодо роботи на підприємстві просять звертатися за контактами, які зображені на екрані. Роботи тут завжди вдосталь, відзначають на ка пе, тому двері відкриті для всіх, хто готовий чесно і якісно її виконувати. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А також заходьте на сайт ер ка март крапка ті ві. вісімнадцятого травня у Миколаєві пройшла нова виставка прилаштування тварин, яку регулярно організовує місцевий центр захисту тварин. Цього разу тридцять сім собак і вісім котів шукали родину серед небайдужих містян. Про те, хто цього разу отримав шанс на нове життя, дивіться у репортажі Олександри Долматович.
Сьогодні у Каштановому сквері зібрались справжні друзі чотирилапих. Тут проходить виставка підопічних Центру захисту тварин. Мета проста і дуже важлива – знайти кожному хвостику дім, а людям – нового члена родини. Такі акції – ініціатива міського комунального підприємства. Вони не лише знайомлять містян із підопічними центру, а й допомагають зменшити кількість безпритульних тварин у Миколаєві. За можливості подібні заходи влаштовують щомісяця, каже директорка Центру захисту тварин Олександра Купінець.
Ми намагаємося їх проводити щомісяця. Не знаю, як нам буде вдаватися це влітку, все буде залежати від погодних умов, тому що ну, в дуже сильну спеку ми не будемо вивозити тварин в, в центр міста під паляче сонце. Тому будемо намагатися організовувати якісь заходи у, на території самого підприємства.
Цього разу на виставці можна було побачити тридцять сім собак та вісім котів різного віку. Відвідувачка заходу Галина вже обрала нового члена родини – собаку для заміського будинку.
У нас був мальчик, ми вирішили дівчинку взяти. Ми животних любимо, у нас і котик є. На дачу хочемо його взяти. Ну, буде їздити з нами, якщо, ну, чоловік там живе, а буде, якщо їхати, то будемо забирати сюди.
Щоб забрати чотирилапого друга додому, необхідно заповнити анкету та підписати договір з підприємством. У документі вказуються дані власника, а самі тварини передаються вже вакцинованими, стерилізованими та з офіційною реєстрацією.
Всі тваринки, які тут представлені, вони всі вакциновані від сказу, стерилізовані, віддаються під договори прилаштування з обов'язковою реєстрацією власника. З собою потрібно мати паспорт, код, підписати договір І все.
А поки одні обирали улюбленця, інші просто прийшли допомогти. Місцева жителька Ліза разом із мамою вже вдруге на акції вигулюють собак із притулку. Кажуть, не можуть поки взяти тварину додому, але охоче проводять час із ними.
Я чого сюди прийшла прийти, тому що я люблю собак, да й допомогти мамі. А тут я вже вдруге вигулюю. Я хочу собаку, але ще поки немає можливості, щоб її завести.
Дев'ять собачок та чотири котики опинилися в люблячих родинах. Якщо ви не встигли вибрати собі улюбленця або бажаєте підтримати підприємство, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, тридцять шість. У будні дні двері центру відчинені з восьмої до шістнадцятої тридцять. На підприємстві завжди є тварини, які чекають на люблячу родину. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв та шведське місто Трелеборг підписали угоду про партнерство. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Документ передбачає співпрацю в економіці, гуманітарній галузі, а також обмін досвідом між двома муніципалітетами. Мер сподівається, що ця співпраця буде корисною для обох міст. Далі цитата.
Вірю, що цей крок відкриє нові можливості для Миколаєва та дасть ще більше підтримки нашій громаді. Рухаємося вперед разом із друзями.
Миколаїв продовжує систематично підтримувати українських воїнів. Нещодавно перший віце-мер Віталій Луков та начальник управління з питань цивільного захисту Роман Возняк відвідали Донеччину та передали допомогу від міста для бійців п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Також допомогу передали для сто вісімдесят восьмого Миколаївського батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, захисникам передали еф пі ві-дрони, окопні свічки, маскувальні сітки, гуманітарну допомогу, а також автівку для підсилення воїнів на фронті. Новини культури. У Миколаєві відкрили виставку «Лялька-мотанка. Берегиня нації». У ній представили понад сто тридцять мотанок, зроблених руками дітей та дорослих з усієї Миколаївщини. Детальніше про те, який сенс заклали у ці обереги, а також як вони можуть допомогти нашим воїнам, розкаже за мить Катерина Рупташ.
Підтримати воїнів, підняти настрій та нагадати про силу мистецтва. Саме з такою метою у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили нову експозицію під назвою «Берегиня нації». Вона покликана стати джерелом натхнення та емоційної підтримки для людей у ці непрості часи.
У межах програми, всеукраїнської програми ментального здоров'я під патронатом першої леді Олени Зеленської проводиться дуже-дуже велика робота з різних заходів. Але цей захід особливий. Він до Дня вишиванки, він до Дня сім'ї, він у такий військовий, нелегкий, трагічний, я б сказав, час. І тут зібралися діточки, Приїхала пані Ірина, яка представляє у нас військову частину П П О.
Понад сто тридцять ляльок-мотанок. Саме стільки оберегів, створених руками дітей і дорослих, представили на виставці. Її організаторка Ірина Ільясова зізнається, ідея експозиції народилась легко, з бажання зігріти душу, об'єднати людей і підтримати їх.
До Дня матері, до Дня вишиванки. От вона народилась дійсно в голові для, з метою, не для, а більше з метою вшанування традицій українського народу і для підтримки бойового духу військовослужбовців. Бо коли вони знають, що про них думають, піклуються, очікують, їм це надає натхнення і сили далі перемагати і боротися.
І це не дивно, адже кожна лялька наче маленький оберіг, у який і діти, і дорослі вкладали частинку своєї душі. Їх створювали не лише в Миколаєві, а й у різних куточках області. На момент відкриття виставки до ініціативи долучилися тридцять чотири заклади освіти з усієї Миколаївщини.
Ідея возникла з початку провести конкурс серед освітніх закладів, і це була ідея співпраці освітян і військових щодо підтримки, як я вже казала. Я звернулася через департамент освіти, через управління культури і релігії Миколаївської області. Від військової частини був надіслан лист з пропозицією прийняти участь. І завдяки допомозі департаменту освіти, управління культури, таким чином звернення розповсюджилось серед освітян, і вони вже виходили напряму на контакт зі мною. Я розповідала, ми співпрацювали, обговорювали деталі.
Саме так і вдалося організувати таку подію. Серед експонатів уже визначили рекордсменок. Найбільша лялька сягає сімдесят шість сантиметрів заввишки, а найменша лише сім. У деяких мотанках заховані особливі послання для захисників, щирі листи з побажаннями миру, вдячністю та вірою у перемогу.
І метою цієї акції є, по-перше, показати, які, яка талановита наша молодь, наші діти. А по-друге, після закінчення експозиції передати нашим захисникам. І сьогодні саме відбудеться передача. Вчора ми відкривали виставку, були присутні всі учасники, хто готували ляльок. А сьогодні буде відбуватися, власне, передача. А окрім ляльок, привезли ще і різноманітні смаколики, медикаменти, необхідні речі для наших військовиків, і також ми їх сьогодні будемо передавати.
Ці ляльки-мотанки мають особливу місію – стати оберегами для військовослужбовців двісті восьмої Херсонської зенітно-ракетної бригади, даруючи їм тепло, силу та віру в добро навіть на передовій.
Ляльки-берегині будуть передані на підрозділи військової частини і будуть зберігатися, да, є кімнати традицій, де вони будуть знаходитись і таким чином підтримувати бойовий дух військовослужбовців, бо вони зроблені з любов'ю, з традиціями, Е, Деякі казали, під час молитв вони там намолені. І це так і дійсно повинно бути, бо це ж лялька-берегиня.
Зараз тут так багато людей, і це вже підсумковий захід, який е, у тому числі підтримувала і обласна військова адміністрація як морально-психологічну підтримку воїнів Збройних сил України. Слава З С У!
Цей проєкт не лише про творчість, він про єдність, адже у кожній ляльці частинка спільної надії, турботи та любові, яка об'єднала десятки шкіл, родин і сердець по всій області в одну велику справу – підтримати тих, хто щодня тримає наш мир. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві провели благодійний футбольний матч на підтримку восьмирічного Максима Шульгіна, який бореться з м'язовою дистрофією Дюшена. Гра відбулася сімнадцятого травня на полі ДЮСШ «Перемога», повідомляє Асоціація футболу Миколаївщини. У матчі взяли участь відомі миколаївці та спортсмени, змагалися у форматі вісім на вісім та розіграли символічний кубок. Під час матчу вдалося зібрати близько тридцяти тисяч гривень. Усі кошти вже передано на лікування дитини. Також організатори висловили сподівання зробити такі матчі традицією. шістнадцятого травня у Миколаєві відбувся вже традиційний кубок з баскетболу серед юнаків під назвою «Разом переможемо». Як відомо, цей турнір присвячено пам'яті миколаївського військового та спортсмена Сергія Гуссіді. За головний кубок цьогоріч боролися чотири команди. А щодо результатів змагань, дивіться далі у нашому репортажі. шістнадцятого травня спорткомплекс «Надія» приймав вже другий кубок з баскетболу серед юнаків. Його назва «Разом переможемо». Вже вдруге він присвячений загиблому захиснику України Сергію Гуссіді, герою, який дуже любив спорт.
Він з самого раннього возрасту, такий, це як діти зараз виступають, так і він був в кожній команді, кожного року і виходив в фінал.
Це мама Сергія каже про фінали баскетбольних турнірів, адже саме цю гру він любив найбільше. І саме в цю гру грали цього дня на головному баскетбольному майданчику Миколаєва представники чотирьох команд – двох миколаївських, а також команди з Вознесенську та Нового Бугу. Під час відкриття учасники турніру вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну. В пам'ять про Сергія Гуссіді вихованці Миколаївської баскетбольної школи поклали квіти до меморіалу. Окрім родини героя, до учасників звернувся і секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, який вкотре наголосив на важливості проведення таких заходів.
В першу чергу для того, щоб нагадувати кожному з нас, не тільки дітям, але й дорослим, про те, що люди віддали своє життя за незалежність нашої країни, і ми маємо їх вшановувати. А разом з тим сьогодні через спорт, це також частина такого виховання дітям пояснити, чого вони мають шанувати, чому вони мають пам'ятати.
Сергій Гуссіді у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист нашої держави. Воював у найгарячіших точках, захищав Донецький аеропорт. Коли війна розгорнулась повномасштабно, він став командиром гранатометного батальйону. Загинув у дві тисячі двадцять другому році в місті Вугледар Донецької області. Сьогодні гарні справи, які герой робив у цивільному житті, продовжують його родина та друзі.
У Кір'яківці відкрили свій майданчик. Ми там заохочуємо дітей своїх, які нас знають, відкриваємо каруселі, всякі види спорту, футбол у нас, баскетбол так само розвитий. І я дуже вдячна, що діти приходять, і я цим живу, що вічна пам'ять продовжується про мого сина.
За підсумками цього турніру переможцем стала команда «Миколаїв один», на другому місці «Новий Буг», бронзові нагороди виборов «Миколаїв два», а на четвертому – колектив з Вознесенська. Але, як вкотре зазначили організатори, ці змагання не про перемогу однієї команди, це про згуртованість та підтримку, щоб українські діти зростали сильними та любили спорт, як любив його Сергій Гуссіді. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». І на завершення прогноз погоди у вівторок, двадцяте травня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Упродовж дня йтиме дощ, який припиниться лише ближче до вечора. Температура коливатиметься від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів. Вітер переважно західний, помірний. Середня вологість повітря становитиме сімдесят відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок нової угоди, яку Миколаїв підписав із іноземним містом. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.